Добре, друзі, продовжуємо, відходимо від цього негативу, відходимо від цієї хвойди Григорчука Сергія, йдемо далі. Хто не дивився попереднє відео, подивіться, і ви скажете ще більш жорстко. Добре, Гринюк Марія. Це другий, здається, розряд в неї був. Ну, так собі, людина чомусь вчилася, але слабкі тренери, здається, чи Французов там тренував, чи Хорошавіна. І, мабуть, те, що все ж таки, ну, ні, не, не так вже запізно прийшло. Ну, я думаю, слабкі тренери, невірний курс тренування, ну, успіхів особливих не приніс. Грислер Арсеній – це першорозрядник, з, ну, любитель шахів з е, Олешок. Губін Борис. Ось про цю людину я можу розповісти багато. Здається, він працював у е, якихось там правоохоронних органах. І це був один з найнеприємніших для мене шахістів серед тих, кого я вважав, ще будучи КМСом, дуже-дуже слабким. Він колись виконав КМС, але через те, що керівництво Херсонської ДЮСШ і федерацію тої альтернативної, воно безкоштовно нічого не робить. Я розповідав на стрімах, чому не, не присвоїли майстра єдиному, хто там чесно виконав, Михайлу Цвітаєву. Усім іншим там були такі турніри у духі, дусі Полтави, і ті, хто заносили гроші, вони всі майстри ось у рейтинг-листі. Але вони всі грають слабкіше за Цвітаєва, і всі поставали майстрами. А Михайло виконав сам норматив, але ані Хорошавіна, ані Новіков, ані усі інші не допомогли йому, і він досі кандидат у майстри спорту. Так і, здається, було з Губіним. Те, що він виконав КМС, але не підмазував, так, ось тим негідникам, і тому він залишився першим розрядом. Але коли я з ним грав, більшість партій, він був першорозрядником, я був сильним КМСом, у класику вже вигравав чемпіонати області серед чоловіків, а в бліц, в принципі, був, мабуть, сильнішим шахістом області. Тобто конкурував з гросмейстрами, яких рейтинг там був дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, але я конкурував і вигравав більше, ніж вони. Ну, а це, але це тільки в бліц. Ну і в рапід теж я був один з найсильніших. Так ось, у мене завжди були проблеми у бліц і у рапід з Борисом Губіним. Ну, великі проблеми. Я просто, е, ну, з одного боку, вважав його слабким шахістом, це моя була думка. З іншого боку, він так ліз, атакував, нахабно грав. Тобто у турнірі він набирав небагато очок. Зазвичай турніри в нас були по коловій системі. Але мене він, ну, не лупив. Може, він виграв одну партію за все життя, здається, виграв. Так і я догрався.
Одну там з вісімдесяти, зі ста, може, не знаю. Але я мав небезпечних позицій, не скажу поганих, але небезпечних дуже багато. Це те, про що я казав. Потрібно грати із сильними шахістами. В атаку, в атаку, лізти, лізти, лізти. Ось він завжди ліз. Це такий посилений Сашко Скажений. Посилений, коректний. Дуже важко було з ним грати. Дуже важко. Ну, принаймні, в мене такі, так, так я запам'ятав, що коли я був там ще, я ж сказав, КМСом, так, мені було важко. Вже, мабуть, майстром, то все ж таки ні. Дуже сильний шахіст, я не знаю, як склалась його доля, але сильний та цікавого такого атакувального стилю. Гудовський Кирило, мені здається, теж доволі талановитий хлопець, але і сам він ставився і до занять, і до гри не дуже серйозно. Ну і якби в нього був все ж таки посильніший тренер, а не Французов. І Французов ще ж так, хоч працював у ДЮСШ і отримував гроші, але він дуже вибірково ставився до тих, хто платить йому і хто не платить. Це, звісно, так справжній педагог робити не може. Він стільки загубив шахістів через те, що о, гроші дають, давай, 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 давай. Хоча це ще індивідуальні заняття, ну, вже працюй індивідуально, бери гроші, а так ти повинен у ДЮСШ працювати за зарплатню, на яку ти погодився. Не погодився, йди геть, прийдуть інші. Так ось, е- і, і, звісно, ось це вплутування шахістів і таких більш старших шахістів, як Кирило, вплутування в те, що ти допоможи тому, програй, а може він потім тобі, а може щось. Ну це тренер взагалі, коли це робить, я б не знаю, що за це робити. Мабуть, у Китаї відрубили би і рука, і, і все повідрубали би, щоб не було таких вже бажань тренеру робити такі речі е- з учнями. Моя думка, Кирило грав непогано і, звісно, міг би добитися, ну, принаймні, значно покращити свої результати і свій рейтинг. Добре. Гула Володимир, він вже помер. Бачите, як працює Федерація шахів е- Херсонської області, Федерація шахів України. До, в них і зрадники є у рейтинг-листі, і ті, хто вже давно-давно помер. Здається, Гула помер ще до війни, ну, до повномасштабного вторгнення. Але він у рейтинг-листі, все нормально. Як тут не пригадати, як на Миколаївщині, ну це взагалі була весела історія, коли <laughs> я написав про це був статтю колись, що, ну, дуже таку кумедну статтю, тобто я не, я дуже поважав цю людину у цілому, він велику, ну, багато користь зробив для миколаївських шахів, але не знаю, чомусь там в них якийсь був турнір, комусь потрібно було КМС підкинути чи ще щось.
І ось цей директор клуба записав до турніру трьох померлих вже шахістів, таких поважного віку, записав. І, ну, знаємо ми такі історії, що записують, там вони там десь грають не дуже погано, ну, не дуже добре. Але <laughs> там у історії взагалі була дуже весела історія. Так ось один з шахістів виконав на... <laughs> з померлих, виконав норматив кандидата в майстри спорту. Я ще там... Я гуморати... Я не, не писав ніякийсь скарг на це, я просто гумористичний твір написав. І там ідея була у тому, що, мабуть, Микола Васильович е, обіцяв, що цій людині, що навіть якщо ти помреш, все рівно ти будеш КМСом. І людина виконала норматив КМС, вже, ну, давно покинувши цей світ. І, е, ну, ті інші зіграли погано, а ось один з учасників померлих, так, ну, виконав норматив КМС. І потім мені телефонував Микола Васильович, що, що ти робиш? Це ж підсудна справа, я ж тобі кажу, як мент, як мент, я тобі кажу. Я кажу, ну так це ж не для мене підсудна справа, а для тих, хто робив цей турнір, хто підписувався там у таблицях і так далі. Кажу, ну і взагалі я нікуди не скаржуся, я просто це з гумором показав про проблему, яка, на жаль, існує. І, і все. У мене немає до вас ніяких претензій, я вас поважав, в принципі, і поважаю, тому що я знаю, скільки ви зробили для миколаївських шахістів і скільки людей завдяки вам а, стали тими, з ким стали. І дійсно ця людина, ну, були такі якісь, знаєте, там, очерки, е- як художник, так і буде, вибачте, щось повилітали слова. Е- так ось, бувають такі якісь, <laughs> були, точніше, дивні якісь епізоди, але у цілому усе те гарне, що зробила ця людина, ну, таких, мабуть, ще потрібно мільйони епізодів, щоб це перекреслити. Добре, це якийсь був, ну, гумор. Так ось, е- чому у рейтинг-листі Херсонщини досі Володимир Гула? Ну, це питання до тих протиральщиків, е- про тих, хто отримує гроші, до приходьків, до інших покидьків, які отримують, я спеціально так наголос поставив, покидьків, покидьків, які отримують гроші, які займаються цим і займаються, бачити як. Добре, ну, давайте ми дійшли, закінчили букву Г, а по букві Д підемо наступного разу. Тим більше один з тих, кого я тут бачу, йому було цікаво, що я скажу про нього, але не впевнений, що йому буде це цікаво.